Посилка з Кам'янського, і на посилочці написано відео. У нас якраз є вільна хвилинка, тому відео зробимо, да? Чому б і не зробити? Та дивись, ти не можу, блін, побідити. Що це тут до нас приїхало? Зараз ми розберемося з цим, що приїхало. Щось важке, але оставимо його на десерт, да? Тут диви, все по-простому. Мідяшка триста сімдесят гривень у нас на сьогоднішній день, шість дев'ятсот. Тут що? Латунька. Також все розібрано якісно. Нема ніяких претензій, все класно, двісті двадцять гривень, два сто. І що ж у нас залишилось десертного? А десертне у нас залишилось, зараз подивимося. Підходь, Саньок, будемо показувати людям ближче. Чікс, саме головне, записочка. Записочка є. Потім у нас тут трішки контактиків. Ха! Щось розсипалось. Ну нічого, з цим зараз розберемося. Трішки контактиків. Дивіться, покажу вам, як виглядають на міді в черговий раз. Це грибочки. Ціни, до речі, на контакти просто космос. Хочете знати ціни? Підписуйтесь на канал, там буде постійна актуальна інформація. І глянь. Твердосплав. Твердосплав в нашому випадку це відпай, але значення немає. тисяча сто п'ятдесят гривень кілограм. Маєте твердосплав у будь-якому вигляді, пропонуйте, присилайте півтора кілограмчика. Пропонуйте, присилайте, залюбки попрацюємо. А що це у нас за кізяки? Може, це на бабіт схоже? Як думаєш, бабіт, не бабіт? Давай зробимо. М-м. Припой тільки засмічений, цинк присутній. Хто я туди звав, га? Той цинк. Вічно якийсь із металів всуне носа в сплав, в якому його ніхто не ждав, бач. Було б все нормально, ні, той цинк. Ну нічого, зараз з усім розберемося. В принципі, класна, якісна посилочка, да? Дякую, що вибрали нас, що прислали нам. І, звичайно, чекаю наступних ваших посилочок.